Доброго дня! Вітаємо вас, шановні глядачі, у студії Телебачення Воєводини. Українська панорама у ефірі і ще одна зустріч з вами. Будемо разом до 17 години і 30 хвилин. 18 лютого у Новому Саді побувала делегація із України з проектом «Діти за мир у всьому світі». Проект вже відбувся у Угорщині, Румунії, Болгарії, Чехії, Словаччині і Австрії, а 18 лютого у Сербії і потім ще у Словенії, Хорватії, Боснії і Герцеговині. Делегація із України привезла велику мапу світу, на якій зображена мапа Сербії, а діти із України на голубах миру писали послання миру дітям із Сербії. Захід відбувся у краєвому парламенті, тобто у Скупщині автономного краю Воєводини. Сюди приходили і діти із трьох новосадських шкіл, щоб написати і послати свої послання миру. Домовлено, щоб дітей із України цього літа прийняти на відпочинок у Новому Саді. Подивимося сюжет. Минулих тижнів у Новий Сад прибула делегація із України, яка привезла проект «Діти за мир у всьому світі». Цей проект готовий довести всім людям світу, що діти України бажають мир. Краєвий секретаріат включився у цей проект для того, щоб зауважити, наскільки важливо, щоб діти жили у країні, де існує мир. Листівку миру разом з дітьми залишили і політики із автономного краю Воєводини. Посол України щиро подякував ініціаторам і організаторам цього проекту. Сьогодні на території Балканських країн і України йде війна. Природа різна, 69 дітей під час війни загинуло на Донбасі, десятки тисяч без батьків або з батьками, але вигнані із своїх домів. Їх приймають дуже щиро.
Це чудовий проект, який підтримує Міністерство закордонних справ. Йдеться про те, щоб здружити між собою дітей з України і дітей у 35 європейських країнах. Сьогодні багато говорилося про подібні ситуації на Балканах і в Україні, про те, що люди пережили війну, про те, що дітки в Україні і загинули, і діти переселенців живуть у складних умовах. Але я хоч побачивши сьогодні школярів із Сербії, я так розумію, менших і середніх класів, я зрозумів, що головний акцент треба робити не лише на тому, що, безумовно, всім потрібно жити під мирним небом, але на тому, щоб дітки якомога більше міцніше здружилися між собою, незалежно від того, незалежно від політичних подій, тому що для дитячої психології то дуже важко і дуже травматично постійно думати про війну. Тому мені здається, що головний акцент і головна користь від цього проекту полягає в тому, щоб наші дітки і бійці в АТО, і переселенці могли відвідати якомога більшу кількість різних країн, відпочити у таборах відпочинку, на морі, в горах. І мені, як послу України в Сербії, було дуже приємно сьогодні почути від керівництва Воєводини про те, що вони готові прийняти на відпочинок українських дітей, я сподіваюся, вже цього літа. Оце найважливіше, тобто спілкування живе і пізнання мови і культури одне одного.
Хочу сказати, коли ми в минулому році в Угорщині завдяки підтримки угорського уряду приймали 700 дітей, і я кожного тижня їздила, возила подарунки, а й сама вела їм екскурсії, проводила екскурсії в парламенті, так я зараз є представником Української національної меншини в парламенті. І я побачила, що за тиждень як міняються діти, як вони, в них очі світяться, вони бачать по-іншому світ, відкриті дуже. От в Україні зараз таке покоління, це десь від 10 до 16 років, яке знає інше, чим оцім 20-30 років. І коли я приїжджала за ними, і я в Україні була, я розказувала, що прекрасне покоління росте. Тільки дай Боже, що ми Україну втримали для них. І тоді зародилася така ідея, це фонд відродження Прикарпаття, що ця реабілітація, відпочинок, знайомство дітей пошириться і на інші країни. Звичайно, я як голова Європейського конгресу українців, як перший заступник президента Світового конгресу українців, коли мене запрошують, я не можу не взяти участь, не тільки тому, що це мій обов'язок, а тому, що я як мати, як бабуся і як людина, яка довгі роки викладала в гімназії, я знаю, що таке діти. Якщо вони відчувають своїм єством, що це щось добре, їх можна дуже змобілізувати, можна виховувати в такому дусі толерантності один до одного, щоб діти цікавилися не тільки культурою і історією своєї країни, а цікавилися культурою і історією сусідньої країни в першу чергу. Потім Далі європейської якоїсь країни. Я дуже рада, що ми зараз тут були в Сербії, зустрічалися з головою парламенту, головою уряду вашого автономного краю, що вони готові підтримати Україну, тому готові підтримати відпочинок цих дітей, які приїдуть до вас. Я думаю, до цього підключиться і наша національна меншина українців в Сербії, бо ми теж підключалися до нашої акції в Угорщині. І ті діти будуть мати своїх друзів тут. Вони, ну, має настати інший світ. Ми не можемо повторити помилки минулого ХХ століття. Ми маємо по-іншому дивитися на світ. І так багато загроз нас чекає від екології, не знаю чого. Ми не маємо права втратити цей відносний мир в Європі, який створився після Другої світової війни. Ті люди, які започаткували цей проект, вони його донесуть до, як вони мають, до 36 країн світу. А я, звичайно, як голова Європейського конгресу українців, я маю в цьому і буду сприяти, тому що вірю в те, що ця генерація, ваша тут, чи наша там, чи ukrajinci в Угорщині, вони по-іншому збудують світ. Я в це вірю.
Такі подібні листівки миру на папірцях у обліку голуба своїм ровесникам у Україну, де проходить війна на сході України, посилають діти із трьох основних шкіл із Нового Саду.
Ja sam pisao poruke mira u celom svetu.
Ti želiš mir i šalješ poruku mira deci u celom svetu i u Ukrajini?
Da.
Da li znaš nešto o deci Ukrajine?
Pa sad ne baš nešto puno, naročito, ali mislim da i oni žele kao i mi mir u celom svetu.
Zbog čega ste vi tu danas?
Da podržimo akciju Deca za mir u cijelom svetu. Da. I svi smo zbog toga došli ovde.
I šta ste radili?
Pisali smo poruke deci iz Ukrajine.
Šta si ti pisala?
Napisala sam: želimo vam sve najbolje.
Сербія – це взагалі це вже восьма країна у рамках проєкту «Діти за мир у всьому світі». І, ну, ми задоволені просто на якому рівні, скільки дітей було, і, ну, звичайно, що дуже задоволені. Якраз ця ініціатива, яка вийшла з України і завдяки фонду відродження Прикарпаття з України, який це організовує, ну, за допомогою нас, Світовим конгресом українських молодіжних організацій, які координуємо і допомагаємо знайти партнерів, як то кажуть, за кордоном, щоб це провести. Ну, просто, ну, справді дуже задоволений на такому високому рівні, ну, як то кажуть, навіть так не сподівався, але справді на високому рівні пройшло дуже багато учасників. Все, як то кажуть, керівництво автономного краю Воєводини, як парламенту, так і краєвого і влади були тут присутні, і ми справді таким чином могли довести. Тобто це дуже цікаво, коли ви бачите це безпосереднє спілкування дітей з України і дітей тут в Сербії, Як написують на цих голубах миру меседжі одні другому про мир в Україні, цікаво. Ну, я тут якраз і розмовляв з багатьми дітьми, і дуже цікаві відповіді та їхні були, так що справді це показує, що в останній час, як ми почали займатися, дуже важливо займатися такими глобальними проєктами, щоб ми просто не закривались самі на себе в своїх громадах, тільки українські, і справді це показує, скільки важливо розширювати вектори співпраці на це якраз у цих країнах на титульні нації. Ну, зрозуміло, що в кожній європейській країні живе відповідна кількість українців, української громади, і що вони інтегруються в ці суспільства, але якраз це дуже важливо через ці державні структури у цих країнах довести ці головні меседжі. Діти, мир в Україні. Ми знаємо, що сьогодні такі конфлікти військові в багатьох точках світу є, якраз і в Україні. І це, звичайно, діти, як кожна дитина, вона бажає жити в мирі, бажає жити спокійно, з усмішкою, щоб не думати, що там де відбувається, без страху. Так що зрозуміло, що побажання дітей в Україні, побажання дітей тут в Сербії – це ці однакові бажання. І, ну, восьма країна, ми продовжуємо, значить, до 1 червня. Всі з'їжджаємось тоді у Києві на Міжнародний день захисту дітей, і там будуть презентовані всі ці мапи миру, які сьогодні тут у Сербії, тобто всіх 35 і більше країн, як будуть презентовані якраз 1 червня у Києві.
Нам дуже приємно і ми щиро вдячні за те, що в Сербії нас дуже гарно прийняли і надали можливість організувати таку чудову акцію, яка вже пройшла у 7 країнах попередньо. Сьогодні ми у вас у Сербії, завтра ми будемо у Словенії. І щиро тішимося тому, що дітки з вашої країни долучилися, написали свої побажання миру та злагоди і благополуччя нашим діткам, які є в Україні. Приємно те, що разом з нами весь світ і діти, які під час минулої подорожі ми були у Австрії, в Чехії та Словаччині, з України змогли відчути ту теплоту, ту щирість, а також побачити, куди саме ми прагнемо війти до Європи і за що саме їхні батьки на даний момент воюють на сході України. Коли ми готували даний проект, ми ставили перед собою великі такі цілі, але ми не очікували таких величезних масштабів, в тому, що країни відгукуються позитивно та по максимуму намагаються сприяти в реалізації даного проекту. І приємно те, що країни-учасниці даного міжнародного проекту, в яких ми вже побували, зголосились про те, що вони зможуть взяти під час літніх канікул дітей з України на оздоровлення, на відпочинок. За що ми теж щиро вдячні, тому що завдяки цьому проекту діти мають можливість відчути ті європейські цінності, з якими вони повернуться до України, і це така своєрідна інвестиція в майбутнє наше, в майбутнє нашої України.
Проект «Діти за мир у цілому світі» настав 2015 року і у ньому бере участь 36 європейських країн із ціллю, щоб вказати на мир у Україні і в цілому світі.
А у храмі Святого Сави у Белграді відбулося урочисте відкриття виставки «Володимир Хреститель, Великий князь Київський». Короткий сюжет про цю виставку ми вже бачили у Сремській Митровиці, а пропонуємо дещо із виставки у храмі Святого Сави. На виставці у храмі Святого Сави у Белграді були представлені цікаві експонати, які описують життя Володимира Великого, результати його діяльності, тогочасне життя і досягнення Київської Русі України. Виставку спільно відкрили посол України у Республіці Сербія Олександр Олександрович і владика Сербської православної церкви Арсеній.
Ваша святость, мені є ізузетна čast i zadovoljstvo da danas
Velika mi je čast i radost što mogu u ime njegove svetosti Patrijarha Srpskog gospodina Irineja da vas pozdravim i prenesem njegov blagoslov i da vam poželim dobrodošlicu u hram Svetoga Save onima koji su ovde po prvi put, u kripti hrama Svetoga Save, gde se evo po drugi put održava jedna od manifestacija koja je posvećena hiljadugodišnjici od upokojenja svetog kneza Vladimira. Meni je velika čast i zadovoljstvo što mogu da vas pozdravim s ovim velikim jubilejem i da vam poželim dobrodošlicu da pogledate ovu izložbu koja će biti ovde do 7. marta. O značaju svetog kneza Vladimira govorio je njegova ekscelencija, koliko je on značajan za našu severnu slovensku braću koji su kroz lik i delo svetog kneza Vladimira primili ne samo svetlost Evanđelja Hristovog, nego je kroz njegovo delo, kroz njegov lik, naša severna slovenska braća koji danas žive na teritoriji Ukrajine, Rusije i Belorusije, a takozvana Stara Rus, jesu primili svetlost Evanđelja Hristovog i postali deo civilizovanog kulturnog sveta Evrope.
Посол України у Республіці Сербія Олександр Олександрович на відкритті виставки говорив про життя князя Київського Володимира Великого, про важливе значення Володимира Великого для українського народу і хрещення України Русі.
із Сербською православною церквою, із її найпершими священниками, тобто із патріархом, із владиками, я спілкуюся ще з часу, як прибув на сербську землю в минулому році, тому що <clears throat> це частина нашої спільної культури, нашої спільної православної релігії, тому оці постійні контакти якраз допомогли організувати виставку у цьому головному храмі цієї країни. Звичайно, я дуже задоволений і дуже вдячний і патріарху Іринею, і його команді за активну допомогу. І вони, власне, самі З великим задоволенням пішли нам на зустріч. Якщо говорити саме про цю виставку, то якраз в минулому році відзначалося тисячоліття від смерті святого Володимира, тому ці матеріали ми отримали в електронному вигляді з Києва. Голограми, звичайно, прибули іншим шляхом, тобто як готова продукція. І ця виставка вже демонструвалася в минулому році у Сремській Митровиці. Зараз вона тиждень буде тут, у храмі Святого Сави. Тобто тут її служба щодня відбувається на горі, і мені єпископ пообіцяв, що на кожній службі також священник буде звертати увагу віруючих, що є така виставка, вони можуть сюди прийти у крипту і переглянути її. Ну і, можливо, пізніше ще по якихось інших храмах. Тобто це, можна сказати, постійно діюча виставка, це частина історії, яка вже не зміниться. На цих фотографіях і на голограмах є не лише малюнки чи фотографії, чи предмети, які пов'язані, власне, з Володимиром Великим, але також є і елементи прикрас тогочасних, деякі ще датовані скіфською добою, деякі є ікони, які вже пізніше були створені. Тобто воно показує, так би мовити, тяглість української історії і історії релігії, і історії культури. Я сподіваюся, що людям сподобається.
Владика Сербської православної церкви Арсеній підкреслив важливе значення цієї першої виставки про Володимира Великого у Белграді. Про експонати виставки розповіла перший секретар посольства України Наталія Маркевич.
Дуже приємно було сьогодні бути присутні на відкритті, на церемонії відкриття виставки князю Володимиру Великому. Ця виставка є присвячена до тисячоліття смерті Великого князя Володимира, і вона вже була представлена в Сербії, в Сремській Митровиці. Сьогодні ми були дуже раді її представити в Белграді. Виставка унікальна тим, що вона складається з двох частин. Це і історичні фотографії, об'єкти, які представляють життя і діяльність князя Володимира, те, що він приніс Україні, що він подарував нам, яку високу культуру, не тільки християнство, не тільки релігію, не тільки православ'я він приніс в наші землі, але й освіту, але й певні моральні цінності, розвиток Київської Русі. Оригінали цих об'єктів, предметів, які зображені в фотографіях, ви можете побачити на постійній виставці, яка буде тривати до кінця цього року в історичному музеї в Україні, в Києві. А друга частина виставки – це унікальні голограми, які зроблені в 3D-форматі з об'єктів, які є Золотим фондом України.
Це багатство України представлено в Києво-Печерській лаврі і в Софії Київській. Оригінали ви можете побачити, звичайно, на постійній виставці, а на цій виставці представлено 12 голограм золотих виробів як з періоду Київської Русі, так і пізніших періодів, і періодів до навіть другого століття до нашої ери, які найкраще показують вам, яким було життя і побут українців до проведення християнства на нашій землі і після проведення. Так, ви можете побачити тут і військові сокири, і церемоніальні саблі, і церемоніальні кубки, з якими починалася церемонія походу, військового походу, і ікони, які представляють період, коли вже прийшло християнство на нашу землю.
Оригінальна виставка включає у себе близько 259 предметів із фондів Національного музею історії України та Інституту археології Національної академії наук України, збір будівельних матеріалів, деталі, фресок, зброї, прикрас, предметів побуту періоду раннього християнства 6-7 століття, золотих і срібних монет із періоду правління Володимира, а також монета із зображенням Володимира та багато інших експонатів. Виставка також включає у себе фотографії, карти, листівки, художні роботи. У Сербії ця частина виставки відображена на фотографіях 22 штуки. Друга частина виставки складається із унікальних голограм, які показують об'єкти з дохристиянської доби Київської Русі та періоду після введення християнства, збережені з Десятинської церкви та передані із Київсько-Печерської лаври. Відвідувачам виставки представлена багатовікова історія Київської Русі України. Наступна рубрика у нас «Уроки української мови». На сьогоднішньому уроці після абетки разом з Анастасією і прочитаєте та вивчите нові слова. Слухайте Анастасію уважно і слідкуйте за нею.
Вітаємо вас на уроці української мови. Ми вже ознайомилися з українською абеткою. Вона досить схожа на сербську. Але для того, щоб краще запам'ятати, пропоную разом прочитати декілька речень. Пригадаємо, що в українській мові літера Г позначає звук Г – голова. Літера Г позначає звук Г – гава. А тепер повторюйте за мною.
Гуска плаче га-га-га. В гусака болить нога. Пригадаємо, що м'який знак пом'якшує попередній приголосний т. Болить. Гуска плаче га-га-га. В гусака болить нога. Літера Г позначає звук Г. Прочитаємо речення. Гвалт прогавив я сніданок. Гвалт прогавив я сніданок. Літера Г в українській мові зустрічається вкрай рідко. Літера Щ позначає сполучення звуків ш, ч, щ, наприклад, щука. Повторюйте за мною. Бабин біб розцвів у дощ. Буде бабі біб у борщ. Та ще раз. Бабин біб розцвів у дощ. Буде бабі біб у борщ. Дуже добре. Літери Я, Ю, Є, Й також можуть позначати два звуки. Коли? На початку слова, після голосного та після апострофа. В усіх інших випадках вони позначають лише голосний А, У, Е, І і пом'якшують попередній приголосний. Запам'ятали? А тепер прочитаємо вірш. Нахвалявсь єнот єхидні, європеєць я віднині. Буду я гриби збирати і за євро продавати. Ще раз. Нахвалявсь єнот єхидні, європеєць я віднині. Буду я гриби збирати і за євро продавати. Чудово! Найбільше проблем викликає вимова звуків «и» та «і». Спробуйте їх вимовити. И, І. А тепер прочитаємо разом. В домі дими дим. Ой, ходім туди, ходім. Рятувати димин дім. Та ще раз. В домі дими дим. Ой, ходім туди, ходім. Рятувати димин дім.
Розрізняти голосні «и» та «і» вкрай важливо. Деякі слова відрізняються лише цим голосним. Дивіться: дим, дім, кит, кіт. Що це? Це дим. А що це? Це дім. Хто це? Це кит. А хто це? Це кіт. Ви помітили, що про істот ми кажемо «хто», а про неістот кажемо «що». Наприклад, хто це? Це чоловік. Хто це? Це жінка. Хто це? Це хлопець. Хто це? Це дівчинка. Хто це? Це люди. Та що? Що це? Це телефон. А що це? Це фломастер. Що це? Це телефон. А що це? Це фломастер. Наостанок пропоную запам'ятати особові займенники в українській мові. Вони досить схожі на сербські. Я, ти, він, вона, воно, ми, ви, вони. Дивіться, займенники я, ти, ми, ви такі самі, як і в сербській мові, а займенники він, вона, воно, вони відрізняються лише однією літерою В. Дивіться, вони сербською оні. Сьогоднішнє заняття добігає кінця. Ми потренувалися в читанні та вивчили нові слова. Не забувайте, що для того, щоб вивчити мову, потрібно займатися і самостійно. Тож бажаємо вам успіхів у цьому. На все добре!
Ось так було на уроці, а коротенький сюжет як вісточка із основної школи імені Душана Єрковича із Інджії, де діти напередодні 8 березня разом із вчителькою української мови Мартою Кулівацькій для своїх найрідніших виготовляли вітальні листівки. Напередодні Міжнародного жіночого дня 8 березня у основній школі імені Душана Єрковича в Інджії відбувся майстер-клас із виготовлення вітальної листівки до дня 8 березня.
Учні, які вивчають предмет «Українська мова з елементами національної культури», разом із вчителькою Мартою Кулєвацьки виготовляли гарні відкритки у подарунок на свято своїм мамам і бабусям. На власноруч виготовленій листівці діти написали побажання своїм найріднішим. У цьому майстер-класі всі активно брали участь. Діти хотіли власноруч зробити подарунок на свято своїм мамам, бабусям та сестрам. Діти з заохоченням працювали і залишились задоволені проведеним часом на майстер-класі. Подарунки, які вони створили, принесли їм задоволення, а тим, кому подарунки адресовані, принесуть багато позитивних емоцій. І ось, шановні глядачі, ми вичерпали все, що було на сьогодні для вас як важливі події. Дивіться нас на відкладеному перегляді на www.rtv.rs і YouTube-каналі «Ukrajinci РТВ». Повторення передачі у п'ятницю у 11 годині. З новими сюжетами зустрінемося уже наступної неділі. А дотоді бажаємо вам приємних і легких робочих днів, які вже знову перед нами. До побачення!